Вітання усім! Сьогодні 8 травня, і я практично перший, другий раз у своєму <laughs> садку, який маю доглядати. І попробую вам показати, чи можливо впоратися із садком у 130 дерев, проживаючи у місті і приїжджаючи сюди час від часу. Це наш розплідник. На сьогоднішній день ще нічого не пригиналося, але були випадки, коли я робив це навіть у лютому місяці, і <laughs> зараз розумію, наскільки це було зайве. Тому що ми можемо бачити, що ось коли я вже зараз буду пригинати, ці гілки вже хорошо відросли, і потім їм буде легше вирівнятися вверх. Тому проекспериментуємо ще, як таким чином відбувається прикопання саджанців. Дивіться, ось ще залишилося декілька. Це сорт Красунт, Трапезунт. Почувають себе прекрасно, поки що абсолютно, навіть практично обрізки не виконував, тому що вони були достатньо добре сформовані в попередні роки, тому там особливо не було що чистити. Роботи, звичайно, є багато, тому що є, наприклад, деякі саджанці, які були залишені на дорощування. Це все не потрібно обрізати, щоб він ріс максимально вверх, або, можливо, навіть сформувати штамб, щоб після того, як його посадять, вже було сформоване дерево. Знову ж таки, як кожного року, ми бачимо це унікальне явище. Поки сонця не було, то ці листочки, вони, ну, просто ідеальні. Погляньте. Якщо в когось є така інформація, хтось бачив на фундуку подібне, дайте мені, будь ласка, знати, тому що реально я таке бачу вперше, і ні в яких блогерів, ніяких фотографіях в Гуглі. Ну, таке явище є, але не з фундуком. І до цього часу мені ніхто остаточної відповіді не дав, як це, чому це сталося.
Ну, на те, що там йому не вистачає якихось мікроелементів, ну, це вже виключено, тому що ну, кожного року на тих самих гілках <laughs> з'являються ті самі білі листки. Все інше дерево з жодної сторони таким чином не розвивається, лише тут. Ну, я вам скажу, що це реально неймовірна краса. Я не знаю, як передає це телефон, ну, це таке заворожує. Біле листя на фундуку. Полив, як попередні роки ще і не використовувався, навіть шланга від'єдналася. Ну, мені не подобається, яким чином він функціонує. Це більше стосується форсунок, які там розміщені. Але, в принципі, він мені і був не потрібен. Там вже працює, прогрівається газонокосарка, так сказати. Подивіться, яка трава. І там також я минулого разу був, вирубав хробачник, бо щоб він не насіювався, щоб можна його було забрати. Подивіться, яке листя у червонолисних. Це просто магія. Я кажу, як можна це не любити чи таке не зробити. Дивіться, ось розвивається. Також все добре. Ростуть в траві. Минулого разу я їх по кругу пообкошував, цю траву скинув під штамб. Буду прикладати ще більше, бо все ж таки там корінь залишився і він прокльовується. І я маю надію, що коли я його приглушу мульчею, то ця трава не буде рости так, як росте, до прикладу, ось тут. Ось де саджені. Також тут в мене є заглиблення, яке не дає прорости корені. І викосив ще по кругу і буду робити таке достатньо широке мульчування. Як бачите, той самий змерзлий грецький горіх. Не змерзають, але ростуть. Інколи буває, що зменшується врожай, але дерево, в принципі, ще достатньо сильно не страждало. Це дуже заворожуюче. Мені шкода, що я просто в мене обмаль часу, я мушу це зараз зробити, тому що зранку тут досить така особлива атмосфера, коли сходить сонце. Якщо є ще туман, то це ідеально по-своєму. Захід сонця тут завжди найкращий. Це просто посеред цього садку можна робити музей неба, тому що коли б я тут не був, я такого неба не бачив ніде, хоча кожного разу воно інше.
Ну, це просто чудо природи. Видно туди аж третє село. Ось така краса. І ось так ростуть фундуки. Це просто заповідна зона. Як таке може не приносити задоволення? Тому особливо рекомендую всім садити фундук, незважаючи ні на що. Да, він довго росте, він, можливо, недостатньо добре плодоносить, як би хотілося, але ну, якби ми посадили ці сади 10 років тому, то зараз була би абсолютно інша картинка. Ну, а поки що радіємо тому, що маємо. Тому не зволікайте. В принципі, навіть зараз, тому що я бачив раніше відео, де Ігор Цибенко закладав маточник фундука. Це був травень місяць, я точно число не пам'ятаю, але це ще достатня пора, щоб ще встигнути посадити дерево, щоб на другий рік воно було ще сильнішим. Ці звуки просто заворожуючі. Тому я радий ділитися з вами. Надіюсь, що ви якимось чином надихаєтесь і також хочете аналогічного настрою, аналогічної енергії, тому що створювати це прекрасно. Я чого і всім бажаю. Створюйте сади.